Отже, друзі, я зараз знаходжусь в Slovenia, біля озера Bled. Подорожувала я поїздом з Філаху, дуже зручне сполучення. Отже, знаходиться тут залізнична станція десь в 5 хвилинах ходьби від цього озера. І, як ви бачите, є безкоштовний пляж, де можна поплавати в цьому неймовірно красивому озері, насолодитися краєвидами. Ось я зараз думаю, можливо, поплавати спершу і потім уже зробити таку екскурсію навколо цього озера, показати вам різні краєвиди, можливо, навіть піднятися на якісь пагорби, щоб зверху подивитися на це озеро. Ось, але я ще вирішу, як це буду робити, а поки насолодимося цим днем, насолодимося цими краєвидами і так. Дивіться, біля озера також є отака мапа, де розповідається, куди можна піти. І також, як ви бачите, є кораблики, можна самим взяти на прокат, або хтось вас повозить, це як автобус, тут написано, типу бас, кораблик. Ось, і є різні станції, де можна сісти, як я розумію, ось як він ходить, цей кораблик. Можливо, навіть можна цим корабликом добратися до самого острова, на якому знаходиться церква. Ось я обдумаю, як я захочу зараз провести цей час, але я точно хочу обійти все озеро. Дуже комфортно, що є отака от асфальтна доріжка. До речі, зараз тіньок і комфортно пересуватися. Тут також є різні віли, але найголовніше знаходиться там, озеро. Але ми ще знайдемо якісь кращі локації. Піднімаємося ми зараз на пагорб, на якому знаходиться Бледський замок, який було ще споруджено в 1011 році. І дуже багато разів його перебудовували в різних стилях.
Був і Ренесанс, і стиль також готичний. Ми піднімемось зараз туди і спробуємо також глянути на це озеро, подивитись на замок, на архітектуру. Сподіваюся, що це не займе багато часу, бо потрібно, бачите, підніматися. Але добре, що тут також є доріжка, тобто все безпечно. Я також бачу тут людей, які спускаються або піднімаються. Тому все ок. Я підійшла вже до замку. Можна побачити локації, куди можна війти всередині. І ціни варіюються від 7 до 18 євро. 7 – це за дитячий квиток і 18 – це вже для дорослого. Для студентів 11. Я зараз спробую зайти. Можливо, навіть куплю квиточок. Ось. Такі дзвони. І, чесно кажучи, я подивилася фотографії, як виглядає замок всередині, які там є кімнати, які є музеї. І, чесно кажучи, я не зацікавлена. Тому я зараз спускаюся вниз і спробую знайти іншу локацію, де можна навіть побачити сам замок. Бо тут ми заходимо, ми цей замок не бачимо, просто буде видно озеро. А якщо перейти на іншу сторону озера, на інший берег, буде видно і церкву, і замок, тому прямуємо далі. Знайшла чудове місце, де можна відпочити. До речі, ось там знаходиться серце, можливо, я навіть його зніму звідси, якщо буде видно. Ай, не дуже видно. Я прикріплю фотографію. Там можна зробити дуже миле фото з видом на озеро, на церкву, на замок. Так, і дивіться, які тут є квіточки красиві. І ось така зелена територія.
Купила собі ось таку листівку на пам'ять. І дивіться, є ось такий магазин, це прямо біля озера Bled, де можна купити якісь продукти, якщо вам потрібно. І взагалі є багато різних генделиків, тобто різних кафешок, ресторанів, де можна посидіти біля самого озера. Отже, звісно, для перекусу, це ж я ж подорожую, я завжди шукаю якісь альтернативи <laughs> кафе, ресторанам. Я беру бурек. Бурек дуже смачно, до речі. За 2 євро бурек і ще якась булочка. Якась тут музика. З таким от краєвидом просто на ура. Так, бурек доїдаємо і насолоджуємось прогулянкою. Озеро було утворене ще 14 тисяч років тому, в кінці льодовикового періоду. Ось, як воно зараз виглядає. Там церква ще на фоні. Про неї також трошки розповім. І що цікаво, воно ніколи не замерзає. Його довжина десь 2 кілометри, ширина 1,5 кілометри, глибина максимум це 30 метрів. І що варто зазначити, цікавий факт в тому, що от знаходиться церква, як ви бачите, на маленькому острівку, і цей острівок, він є єдиним островом Slovenia. Так, ось бачимо, плавають люди і ось ця церква. Я знайшла ще просто неймовірний ракурс на церкву Пресвятої Богородиці. Подивіться, як переливаються кольори. Такий голубий, синій, якийсь трошки смарагдовий, і просто неймовірний відкривається вид на цю церкву. І також дивіться, гори і хмари. До речі, на неї можна потрапити в саму церкву. Як ви бачите, човни їздять тут, точніше пливуть туди. Це не є проблемою. Про що я й казала, що можна піднятися, трохи такий 30 хвилин, 20 хвилинний хайкінг, і піднятися на viewpoint, піднятися на оглядову площу, де відкриється красивий вид на озеро.
Знаєте, ось дивлюсь, піднімаюсь <laughs> і дивлюсь на ці сходи і згадую пісню <laughs> Stairway to Heaven. От піднімемось і побачимо дійсно рай, Heaven. Друзі, на жаль, то був обман. <laughs> Ось, але дивіться, залишилося всього лиш 5 хвилин. До речі, дуже зручно, що по-справжньому навколо цього озера поставлені ось такі от прилади, де можна набрати воду питну. Саме, я так розумію, з озера Bled, вони якось його фільтрують, і можна набрати собі водичку. Свіжої водички, вона дійсно дуже смачна. І от дійсно в таку спекотну погоду дуже добре, що є такі станції. Друзі, звісно, ого, я така трохи червона. Погода супер. Навіть поплавали.
Da vorne sind Kinder.
Отже, така в мене вийшла подорож. Сподіваюсь, вам сподобалось. Такий сонячний літній день на озері. Ось так що дякую за перегляд і до нових подорожей. Па-па!